Друзі, на фоні ось такої краси моя рубрика постійно «Згадати все». Нагадую вам, що в мене продається квартира в новобудові, метро Спортивна, ЖК Плеханівська, квартира з ексклюзивним плануванням, квартира з ексклюзивним ремонтом, дуже гарна. Вам показую, згадуємо разом.
Комплекс Плеханівська розташований біля метро Спортивна за 5 хвилин ходьби. Комплекс складається з 4 будинків комфорт-класу. Тут є місце для паркування машин, доглянутий двір і просто нереально красиві клумби. Хіба можна пройти повз такої краси? Просто, просто нереально красиві квіти. Квартира розташована на 14 поверсі 16-поверхового будинку. У будинку два працюючі ліфти. Новенькі, гарненькі. Квартира площею 51 метр з авторським ремонтом. Вхідні двері від фірми «Страж». Все продумано до дрібниць. При вході містка гардеробна з безліччю шафок для зберігання речей. Так, дзеркало. На підлозі плитка. Іспанія. Так, це санвузол, поєднаний з ванною. Дорога сантехніка швейцарського виробника. Ось така гарна блискуча стеля. Дуже затишна ванна кімната. Формат квартири – простора кухня-студія зі зручною зоною для відпочинку та окрема спальня. Ось така простора велика кухня. І це зона для відпочинку. Друзі, і одразу хочу вам показати родзинку цієї квартири. Ось такий затишний балкон. Тут можна проводити не лише літні вечори, а й зимове, оскільки балкон опалюється. Подивіться, який чудовий, чудовий краєвид з вікна. Можна цілими днями тут відпочивати, пити каву, шампанське та мріяти про світле та прекрасне майбутнє. Це у нас вітальня. Зверніть увагу на лампу. Вона перемогла у конкурсі дизайнерів у Мюнхені. Дуже цікава та незвичайна, я таких ще не бачила. Так, ходімо в спальню. Тут у нас ліжко, велика шафа, за вікнами сусідній будинок.
Ось така краса. Друзі, квартира унікальна та цікава і чекає на свого гурмана.